Трошки м'яска, шматочок сиру та масла, хрін з городу та пасочка. Приблизно так виглядатиме цьогорічний великодній кошик. Тернополяни кажуть, будуть економити. Питала, що по скільки, та зібрала свій бюджетний кошик сьогодні і наша Юля Медвідь.
Отже, буквально двадцять хвилин і ми зібрали базові продукти для великоднього кошика. Ми сьогодні купили невеличку пасочку, декілька яєць, домашній сир, домашнє масло та, звичайно, що домашню ковбаску. Якщо не враховувати прикрас та рушничків, на які також, можливо, хтось тратиться, ми обмежилися сумою в сто шістдесят чотири гривні. У нашому кошику всього по мінімуму: кілограм ковбаси, десяток яєць, чотири корінця хрону, найменша пасочка та по пів кілограму сиру та масла. Так може на свята поснідати невелика родина. Тернополяни бідкаються, у цьому році вже готуються економити. Хтось пектиме паски вдома, а хтось вестиме домашні смаколики від бабусі.
Вдарило по кишені. Як я раніше могла, наприклад, взяти сто гривнів і піти і купити все те, що мені необхідно, то зараз мені треба двісті гривень.
При сьогоднішніх цінах, напевно, з тисячу гривень прийдеться потратити.
Ой, ви знаєте, ну, у мене пенсія маленька, не можу нічого такого вам навіть сказати. От йду на базар, а що там буде, то
А скільки грошей з собою берете?
п'ятсот гривень.
М'ясо і ковбаси подорожчали, та ну все, все. Всього взяти грам по сто, по двісті, більше ні.